Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І хочу вам показати, ось така велика-велика коробочка, посилочка приїхала до мене з України. Зараз ми відкриємо. Це дуже довгоочікувана посилка, дуже-дуже я її чекала, дуже за неї хвилювалася, тому що там знаходяться рослинки, які мені люб'язно згодилася перетримати через зиму Мариночка Теліш. І зараз вона мені вислала ці рослинки. Ну, там ще є якісь сюрпризи, це не без того, я вже знаю Марину. Вона завжди робить мені такі приємні-приємні несподіванки. Ну і зараз я відкрию і вже з вами разом оглянемо, що ж там у нас приїхало. Ось, посилочка їхала з України виїхала вона 24-го, ну, тиждень, будемо казати так, грубо тиждень. Єдине було хвилювання, тому що в Україні знизилася температура, нічна температура була десь до нуля, 2 градуси, 3 градуси. Ну, а у нас тут сьогодні плюс 18 в день, але вночі 7. Так що я думаю, що має бути все з цими рослинками добре. Ну і давайте подивимося, що ж там є. Глянула я посилочку довкола. І як можна бачити, ось тут, мабуть, посилку відкривали, бо вона перепакована. Ну, але це й не дивно, тому що кордон, і через кордон обов'язково йде перевірка. Ну ось, але все-таки трошечки ящичок пошкоджений, ну, притиснутий, але не дуже. Все-таки йду я подивлюся, що там всередині. Будемо відкривати і будемо заглядати в ящик. Так, посилочка була перепакована, це однозначно. І зараз ми поглянемо, що в нас тут таке. Так, я поставлю коробочку на стілець. Так.
І ось так. Мариночка мені передала Ейр. О, яка! Я ж казала, що будуть несподіванки, і ось вони є. Ось такі несподіванки. Зараз я вам покажу ближче. Ось така гарненька тіланція Марина мені переслала. Ось це вже перша несподіванка, яка для мене дуже приємна. Дуже гарненько все, Мариночка, квітуча орхідея. Мариночка написала все, дивіться, в коробочці, як вона акуратно все закрила. Все тут написала. Зараз ми її найпершу відкриємо. А я там бачу ще щось. Там є в нас цукерочки. Мариночка мені передала. Дуже люблю желейки. Марина знає, що я люблю теж дуже-дуже желейні цукерки. І ще Мариночка мені передала таку пляшечку капельного поливу. Дуже зручно поливати і маленькі горщики такими, підлітки орхідей такими пляшечками. Так, але давайте спочатку відкриємо оцю гарненьку таку квіточку. Квітуча орхідейка. Зараз я поставлю. Так, і відкриємо цю коробочку. Так. Ось. Подивіться, як гарно Мариночка все запакувала, бачите? Ніде, щоб нічого не пошкодилося. Все м'якенько запаковане. Тут Маринка ставила, щоб ящик, горщичок не хитався в коробочці. Ну, давайте поглянемо на цю квітучу красуню. Ой, це ж Стюарт, напевно, правда, Марина? Подивіться, яка тут красота. Мариночка все переклала папером. Які в неї ніжні квіточки. Давайте я відкрию. Ай-яй-яй-яй-яй. Чесно кажучи, я не сподівалася, що <clears throat> рослинка дійде у квітучому вигляді. Подивіться, яка це краса. Але ж вона ніжна. Зараз я її розгорну. Ось так. Мариночка дуже добре зробила. Вона загорнула серветку і залишила ось так корінчики відкритими. Дивіться, вони навіть ледь-ледь зелененькі. Це Стюарт. Який же він гарнезний, але то краса. Оця губа і ці нижні пелюстки, вони наче порцелянові. Ну, ось дуже гарна, дуже ефектна рослинка. Мариночка, я тобі дуже дякую, тому що саме цю рослинку я придбала по рекомендації від Марини. Так, це у нас є Фаленопсис Стюарт. Ну і зараз я візьму для нього вже зразу баночку.
Ну, знайшла його таку шкляночку, і ми зараз його сюди і покладемо. От якраз по розміру корінчиків. І сьогодні я залишу її на столику ось так. Бачите? Ось так вона буде тут стояти. Я знайду щось трошечки більшеньке, щоб можна було вільно покласти її. І нехай вона ось так в мене адаптується на столику до моїх домашніх умов. Так, далі. Яка вона красуня. Це дійсно дуже-дуже гарна. Дуже гарна орхідейка. Я дійсно вдячна дуже Марині. Оце Мариночка мені порадила її купити. Так, далі що ми маємо? Така гарнезна ця квіточка, просто вона мені, ця тіланція, буде до моєї компанії, до компанії тієї тіланції, що я привезла її з Барселони. Так, а ми цукерочки я вам вже показала. Ось такі мармеладки з помаранчем. Дуже люблю мармелад, дуже-дуже. Дякую, Мариночка. І давайте почнемо. Щось тут є в горщичку. Теж якась малеча. Мариночка передала мені її в такому кошечку. Зараз ми подивимося, що у нас тут. І тут у нас в кошику ось така хоя, мабуть. Так, це хоя. Мариночка мені її... Зараз я прочитаю назву. Лодігесія, напевно. Ось Мариночка написала мені її назву. А, це, напевно, не хоя. Тут щось іначе. Але вона така маленька, дуже-дуже ніжна. Ось отак ми зробимо. І так, нехай в цьому кошечку вона собі зростає. Ось так. І залишимо це тут. Я потім напишу бірочку. Ось отак. Далі ще у нас тут є ще щось. Багато-багато.
Так. Ой, я вже бачу. По листочках. Бачите, такі гарненькі листочки у нас є. І це в нас є. Так, це в нас шелеріана Барбі. Я купувала цю шелеріану. Я купувала її у Регіни в магазині. Ось така шелеріаночка Барбі. Чудово, ледь-ледь зволожений горщик, ледь-ледь буквально. Такий навіть не видно, бачите, папір навіть зовсім не вологий. Так що все дійшло прекрасно. Ось які в нас гарні корінці тут. Так, тут навіть є ростущий корінчик. Подивіться, який він гарненький, ростущий корінець. Тут ще ростущі корінчики. І зараз теж я гарненько візьму і цих дівчаток треба буде потрошечки напоїти, буквально по крапельці. Так, ми покладемо її сюди поки що. Так, далі. Ось така красунечка ще одна. Дивимося тут. Марина дуже хвилювалася, дуже переживала, бо тут рослинки дуже ніжні. Зараз ми ось так. Марина навіть прищипнула ось цю саму рослинку до упакування, щоб вона не хиталася. Так, дивимося, що у нас тут. Тут ще одна красунечка, все листячко загорнуте, а тут таке довге листя. І хто це в нас такий? Ось, тут у нас ще один фаленопсис. Це є на Філіппіненсис, на Кінг Артур, на Кунгс Амар Філіп. Чи Філіп, напевно. Трошечки в них тургор знизився, але це так повинно бути, нема ніякої проблеми. Ми рослинку напоїмо, але дивіться, який гарний корінець в неї. В неї просто причудове коріннячко. Дивіться, ще один корінчик. Це все з ростущими кінчиками. І ось зараз ми його акуратненько, гарненько теж вкладемо от сюди. Зараз я до шелеріанки залишу бірочку ось тут. Ось так, щоб ми не поплутали потім їх, бо прийдеться чекати, поки вони заквітнуть, щоб можна було визначитися, хто. Ще бачимо кінчики.
Аносмум варієгатний. Можете уявити собі? Я спочатку подумала, що оці тубери все так коріння догори підняли фаленопсис. А думаю, а де ж листя? А виявляється, що це дендробіум. Ось така його назва. Дендробіум варієгатний. Красота, яка, Мариночка, я тобі дуже дякую. Я, чесно кажучи, не сподівалася, що він такий цікавий. Дуже цікавий. Я думала, що це корінчики, а це, виявляється, ось такі гарненькі тубери в нього. Добре. Теж він залишиться поки на, певно, з пару годин, щоб він трошечки адаптувався до самого кімнатної температури, і потім ми його полиємо. Ще якась рослинка. Зараз я боюся, щоб я не пошкодила саму рослинку. Ножицями обрізати не буду. Ось. Дуже-дуже акуратно Мариночка все запакувала. Листячко все перекладене. Так, тут у нас листочок, а Марина пришпилила його. <laughs> Зараз ми його відкриємо. Ось так. І це у нас енциклія. Купувалася як енциклія. Ось такий цілий текст Мариночка мені написала. Ось енциклія. Не можу прочитати навіть я. Не знаю, не можу прочитати. Енциклія, в всякому разі. Розквітла не вона. Квіти червоні і аромат спецій. Добре, будемо шукати, хто це. Енциклія. Трошечки Мариночка в неї один листочок, бачу, вже жовтий, але це, напевно, не проблема. Зараз ми поглянемо. Він відлетів, від однієї бульбочки листочок відлетів. Але коріннячко є. Вона гарненько, от бачите, гарне коріннячко, тільки воно хоче пити. Що ми і зробимо, ми її попоїмо. Ну, а від цієї бульбочки, це старенька бульба, відлетів листочок, а зато у молодої бульби, ось ця, яка має корінці, в неї дуже гарне листячко. Бачите, ось таке. Так, енциклія у нас є. Так, ми покладемо її тут. Це туди, туди. Далі. Що в нас тут ще є?
Ще щось. Так. Бачите, як я мала рацію, що я не обрізала отой листочок, бо ще якийсь дендробіум. І це дендробіум Нестор, варіація Драгон. Чудовий, такий цікавенький дендробіум. Листячко в нього пожовтіло від старої бульбочки. Ось так пожовтіли листочки. Ну, ось так пожовтіли ці два листочка, зато молоденький ростик. Ось гарненький, зелененький. Будемо на нього і розраховувати. Від нього є багато корінчиків в нього ось тут. Бачите, он корінці навіть є тут. І я зараз додам буквально трішечки водички і дам йому, щоб він трошечки попив, тому що він, мабуть, дуже хоче пити. Йдемо далі. Так, ще одна рослиночка. Теж ледь-ледь волога. Теж не буду обрізати, бо я не знаю, де там листочок. Зараз ми його відкриємо ось так. Так, мабуть, я ось так зроблю. Ось так. І потім собі все це. Так, відкриваємо. Тут теж, мабуть, щось шилеріан. Зараз ми поглянемо. Бо я купувала у Регіни, плюс Марина щось мені купувала. І якщо мені не... Ні, це корінчик в нас. Вона була квітуча, були в неї квіточки. Це в нас є фаленопсис шилеріана на Ганс Крістіансен. Ось така вона, дуже гарно, дуже багато молодих корінчиків ростущих. Подивіться, як гарно, навіть тут корінчик проклюнувся, ось. Бачите? І тут молодесенький кінчичок. Ось такі гарні зростаючі корінчики довкола по всьому, по всьому, по всьому горщичку були. І я для них знайду горщики. Так, це в нас шилеріана на фаленопсис Ханс Христіансен. Ну, найду вам квітіння, обов'язково вам покажу, хто це, як він квітне. І теж покладемо його ось отут поруч біля цих шилеріанок. Нехай вони собі лежать і відпочивають. Ще тут щось є. О, Марина мені кори передала. Ай-яй-яй, багато. Знову. Ось так. Прищебнули, трошечки прищебнувся листочок. Треба його відщібнути. Так, в ньому залізна скрепка. Ось так.
Ще одна шелеріана, або з її розряду шелеріан. Листячко Мариночка трошки його позащіпала, але не біда, він тоді не хитався. Зараз я розріжу і розпакую. Там в мене Міка вже на паперах розмістилася. Так, хто це у нас? Так. І це у нас Phalaenopsis Oriental Pearl на шелеріану Stripes і Stewart. Повинно бути щось дуже-дуже цікаве, щось дуже гарне. Листячко має ось такий, бачите, фіолетовий окрас з іншого боку. Доволі багато в неї корінчиків. Вона пересохла, вона дуже-дуже хоче питочки. І ми їй дамо буквально теж трішечки-трішечки попити. Так, цей листочок дуже-дуже втратив тургор. Якщо шелеріана трішечки пересихає, вона втрачає тургор в листочках, але потім вона його гарненько набирає знову. Давайте ми покладемо його ось тут теж. Ось так. Дендробіум ми переставимо ось сюди до дендробіума. Дивимося, ще якась манюнечка. Якась манюсінька рослиночка. Знову Маринка мене здивувала якимсь дендробіум взагалі. Так. Це у нас якийсь, напевно, маніліформа. Подивіться, який він малесечкий. Там ледь замітна та така бульбочка його. І він вже в горщичку. Я його так і залишу до дендробіумів. Зараз нема тут папірчика. Ні, тут Мариночка нічого не написала. Перепрошую. Так, дивимося далі. Що у нас є тут ще? Тут ще якась манявочка. Ще щось таке малесеньке, таке цікавеньке. Це в нас є Phalaenopsis Highland Pink Galaxy. Таке щось цікавеньке, якийсь ось така його назва.
Ось така його назва. І ось такий він гарнесенький, маленький. Зараз я його, Мариночка його дуже гарно упакувала, щоб він звідси не випадав. І так залишила його корінчиками догори. Ось така красота. Він, мабуть, хоче бути на якійсь кокедамі. Дивіться, як воно гарно зроблене. Ось так він виглядає собі. Вон, скільки в нього тут ростущих корінців. І навіть я бачу, тут був квітконос. Чи що? А, це дітка. На квітконосі була дітка. Дивіться, ось квітконос, бачите, ось він, ось. І ось він знизу ось тут обрізаний. І ця діточка була на квітконосі. Мариночка, я тобі дякую, сонечко. Дивись, як Мариночка мені прислала і казала, що буде якась несподіванка. Маринка завжди мені висилає такі щось цікавинки. Я його тут поки що залишу, ось так, нехай він собі побуде, і потім я його з часом напою трошки пізніше. Так, ще тут у нас щось є. Ще тут щось у нас є. Є тут ще рослиночка. Ну, це вже хоєчка. Це вже хоєчка, я вже бачу. А ні, дішильда. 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 Зараз я прочитаю, хто це за дішильда. Дісхідія чи дішильда. Дісхідія, швидше всього. Зараз, бо відірвалася бірочка. Зараз я не так зроблю. Ось так зроблю. І ось так. Ось це залишимо. Так. Дісхідія, дісхідія, дішильда, вони по-різному називаються. Угу. Ось. Ось так. Розгорнула я її. Ой, яка вона має гарненькі, які в неї листочки такі цікаві, маленькі, кругленькі. Ну, ось така дівчинка. Буде тепер до моєї колекції зростати з моїми хоєчками.
Ось така красунечка. Теж чудово приїхала, нічого немає, не сталося з нею. Все чудово. Маємо надію, що з нею і буде все чудово в майбутньому. Я постараюся доглядати за нею вправно.